Привіт усім! Сьогодні в нас буде дуже творче заняття. Ми зануримося у світ дизайну, разом створимо щось по-справжньому круте. Доброго дня, восьмикласники! Ми з вами продовжуємо працювати над проектами. І знаєте, сьогодні на нас чекає, мабуть, одне з найцікавіших завдань. Ми будемо створювати власний унікальний логотип для шкільної події. Так-так, саме ви станете дизайнерами.
Ну що ж, почнімо з основ. Перш ніж братися за олівці чи відкривати редактори, давайте відповімо на головне питання. А що це взагалі таке логотип? І головне, навіщо він потрібен для шкільної події?
Якщо говорити просто, то логотип – це, знаєте, як обличчя вашої події. От подумайте, коли ми говоримо про шкільний ярмарок чи спортивні змагання, яка картинка першою з'являється в голові? От-от, це і є робота логотипа.
І тут найважливіше зрозуміти: класний логотип – це не просто якась там гарна картинка. Ні, він реально працює. Саме він робить подію особливою, такою, що запам'ятовується. І, що круто, він створює потрібну атмосферу, правильний настрій, ще навіть до початку самого заходу.
Гаразд, з тим, що робить логотип класним, ми розібралися. А тепер давайте, так би мовити, зазирнемо йому під капот. Подивимося, з яких таких частинок, ніби з кубиків Лего, він складається.
І тут все насправді просто. Є всього 4 базові елементи. Запам'ятовуйте. Кольори – вони створюють настрій. Символи – вони передають головну ідею. Форми – вони відповідають за гармонію. Ну і текст – він уточнює, про що йдеться. Кожен із цих елементів надважливий. О, символи! Це взагалі суперсила будь-якого дизайнера. Це така собі універсальна мова, яку розуміють абсолютно всі, навіть без слів. От дивіться, бачимо м'яч – одразу асоціація зі спортом, правда ж? Книга – це знання, зірка – успіх, перемога. Все ж геніально просто.
Ну що ж, теорія – це добре, але давайте вже переходити до найцікавішого – до практики. Зараз я дам вам чітку покрокову інструкцію, такий собі рецепт, який допоможе кожному створити свій маленький шедевр.
Вважайте, що це ваша дорожня карта. Крок перший – визначаємо головну ідею. Другий – підбираємо символи. Третій – все це гарно компонуємо, обираємо форму. Потім додаємо кольори й текст. І знаєте, що найважливіше? Починати завжди з простого начерку, з ескізу. На папері можна дуже швидко перебрати десятки варіантів і знайти найкращий. До речі, на четвертому кроці, коли будете обирати кольори, зупиніться на хвилинку. Це дуже важливо, бо кольори говорять мовою емоцій. От дивіться, теплі, як червоний чи жовтий – це про енергію, радість, дружбу, ідеально для якогось свята. А от холодні, синій чи зелений – це про спокій, серйозність, довіру. Це вже більше підійде, скажімо, для наукової конференції. Відчуваєте різницю?
А тепер той самий секрет, про який я казав. Буває так, що ідей багато, варіантів ще більше, і просто очі розбігаються. Що обрати? Як знайти ідеальне поєднання? І тут несподівано нам на допомогу приходить математика. Так-так, не дивуйтесь.
Ну справді, от уявіть, у вас є, скажімо, три класні ідеї для форми, чотири улюблені кольори і два шрифти, які вам подобаються. Як тут не заплутатись? Як вибрати ту саму єдину найкращу комбінацію?
А все дуже просто. Є такий метод комбінаторика. Дивіться, у нас є три варіанти форми, так? Чотири варіанти кольору і два варіанти шрифту. Щоб дізнатися, скільки всього різних логотипів ми можемо з цього скласти, треба просто перемножити ці числа. Тобто 3 множимо на 4 і потім на 2.
І що ми отримуємо? 24. Уявляєте? 24 абсолютно унікальні комбінації. Маючи всього кілька простих елементів, ми можемо створити цілу купу різних логотипів. Ось у цьому і є вся магія комбінаторики. Вона показує вам усі можливі варіанти.
Ну от, ми з вами пройшли весь шлях від ідеї і до конкретних інструментів. А тепер найголовніше і, як на мене, найцікавіше. Настав час застосувати все, що ми сьогодні дізналися, на практиці.
Отже, ваша місія на сьогодні – стати справжнім дизайнером. Треба розробити логотип для будь-якої шкільної події. Це може бути що завгодно – спортивні змагання, вечір талантів, науковий ярмарок. Тут повна свобода творчості. Ви можете намалювати його просто на папері, а хто хоче, може спробувати зробити це в графічному редакторі. Головні вимоги прості – щоб логотип був зрозумілим, яскравим і, звісно, щоб він добре запам'ятовувався.
І наостанок, перед тим як почати, задайте собі одне, але найважливіше питання. Яку ідею, яку емоцію має передати мій логотип? Яку історію він розповість про подію? Подумайте над цим. Ну все, бажаю вам величезного натхнення і з нетерпінням чекатиму на ваші неймовірні роботи. Вперед до творчості!